На сімдесят третьому році життя помер колишній керівник Кременчуцького перинатального центру другого рівня, акушер-гінеколог Ярослав Прокопчук. Він був досвідченим фахівцем, знавцем своєї справи.
Його вклад в медицину міста, в розвиток акушерсько-гінекологічної допомоги важко переоцінити. Він понад двадцять років був керівником одного з найбільших пологових будинків в Полтавській області, одного з найкращих. Він вивів акушерсько-гінекологічну допомогу Кременчука на новий сучасний європейський рівень.
Ярослав Прокопчук був відмінним керівником. Він завжди слідкував за робочим процесом, був уважним до деталей і оперативно вирішував усі проблеми. Ярослав Дмитрович також виховав не одне покоління медиків. Він був справжнім учителем, із якого брали приклад і на якого рівнялись усі без винятку.
Це найкращі роки, скажімо, нашої молодості. Да, і це був такий заклад завжди передовий, з гарним таким керівником, сильним і духом, і характером.
Був радий допомогти, відкриті були двері до нього в кабінет. Піклувався про всіх. Ми прийшли, ми починали всі працювати під його початком, да, він всіх вчив.
Завжди можна було порадитись, звернутись. Людина, яка могла ніколи не відмовити, а знайти можливість і відповісти, і допомогти.
Ярослава Дмитровича можна без сумніву назвати лікарем із великої літери. Він любив свою професію. Це була справа всього його життя. Ярослав Прокопчук завжди намагався втілити нові ідеї в життя, модернізувати та покращити пологовий будинок, у якому він працював.
Починали з ним працювати з перших днів. І були два молодих спеціаліста, він і я. І дуже енергічний, дуже енергічний.
Заслужений лікар України, відмінник охорони здоров'я, був нагороджений відзнакою за заслуги перед містом. Ярослав Прокопчук успішно провів понад десять тисяч операцій. Саме він вивів акушерсько-гінекологічну галузь Кременчука на надсучасний рівень.
А в наших серцях буде жити пам'ять про його професіональні здібності, про його організаторські здібності, про його як людину, чудову людину.
Велика вдячність Ярославу Прокопчуку за той вклад, який він зробив у життя нашого міста і, зокрема, у сферу медицини. Пам'ять про нього не роками, а десятиліттями житиме в серцях кременчужан. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.